I'm Gatsby.
Всім hello, friends! You're watching LingoLama. Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі LingoLama, де вивчати англійську цікаво та просто. Сьогодні розберемо ще один дуже популярний фільм «Великий Гетсбі» або The Great Gatsby в мові оригіналу. Що ж, сьогодні ми звернемо трішки уваги на граматику, вивчимо нові фрази та нову лексику. Але спочатку коротко про сюжет, щоб ми розуміли контекст уривку. Нік, якого грає Тобі Магуайр, повертається із вечірки, і він на той момент ще не знав свого сусіда, але він знав, що це хтось на ім'я Гетсбі, але він його ще ні разу не бачив. Тож, давайте дивитись уривочок із субтитрами. Поїхали! Let's go!
I have no clue how I got home, but I do know that I awoke with a distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Watching you.
Yes, Gatsby was always watching me.
And how did you know that?
I got an invitation. I was the only one, by which I mean no one except me ever received an actual invitation to Gatsby's. You see, the rest of New York simply came, uninvited. The whole city packed into automobiles, and all weekend, every weekend, ended up at Gatsby's.
Ну що ж, а тепер розберемо цей уривочок за фразами.
I have no clue how I got home,
I have no clue how I got home. Я не маю жодного уявлення. I have no clue. Я не маю уявлення. How I got home. Як я дістався додому.
but I do know that I awoke with a distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Так, давайте розберемо. But I do know that I awoke. Але я знаю, що я прокинувся.
Awoke with a
With a distinctly uneasy feeling. З виразно неспокійним відчуттям. Ми ще повернемось до цих слів, але давайте закінчимо фразу.
distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
That Gatsby was watching me. Що Гетсбі спостерігав за мною або стежив за мною. А тепер повертаємось на початок фрази і розберемо її трішки детальніше. I have no clue how I got home.
Я не маю жодного уявлення, як я дістався додому. But I do know that I awoke. Але я знаю, що я прокинувся. Чому я виділила цей момент? Це нестандартний хід ставити do перед дієсловом. В даному випадку це know, знати. Для чого воно тут вставлено? Просто для наголоса на наступне дієслово. Можна ще перекласти, але я точно знаю, що я прокинувся, хоча do не означає точно. Воно тут просто для наголоса на наступне дієслово. Тобто я не знаю, як я дістався додому, але я знаю, but I do know that I awoke. Awoke – це минула форма слова to awaken.
Awoke with a distinctly uneasy feeling.
With a distinctly uneasy feeling. Тобто я прокинувся with, з distinctly, виразним, uneasy, неспокійним або нелегким відчуттям. Так, feeling – це відчуття. А uneasy, якщо ми знаємо, easy – це легко або легкий, а ось uneasy – це нелегкий. Або якщо ми говоримо про відчуття feeling, то можна ще сказати, що uneasy – це неспокійне відчуття. Тобто I'm feeling uneasy – я відчуваю себе неспокійно. Тож він прокинувся з виразно нелегким, неспокійним відчуттям.
Distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Відчуттям that Gatsby was watching me, відчуттям, що Гетсбі стежив за мною. Ось таке складне речення. Давайте ще один раз його прослухаємо, знаючи вже його значення.
I have no clue how I got home, but I do know that I awoke with a distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Watching you.
Watching you, стежив за тобою.
Yes,
Yes, так.
Gatsby was always watching me.
Getsby was always watching me. Гетсбі завжди за мною спостерігав.
And how did you know that?
And how did you know that? Як ти про це дізнався?
I got an invitation.
I got an invitation. Я отримав запрошення. To get something можна перекласти як отримати щось. А ось згадайте на початку відео. How I got home – як я дістався додому. Тобто там вже було слово get в іншому значенні. Тобто все залежить від контексту.
I have no clue how I got home, but I do know that I awoke with a distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Watching you?
Yes. Gatsby was always watching me.
And how did you know that?
I got an invitation. I was the only one.
I was the only one. Я був одним єдиним.
I was the only one. By which I mean no one except me ever received an actual invitation to Gatsby's.
Так, розберемо ці слова, а також потім розберемо цю записку. By which I mean буквально перекладемо як «під чим я маю на увазі», тобто він сказав, що я був одним єдиним. Під чим я маю на увазі, що no one, ніхто, except me, ever received an actual invitation to Gatsby. Коли-небудь або взагалі отримав справжнє запрошення до Гетсбі. Не просто to Gatsby, а to Gatsby's. Це скорочення від to Gatsby's house or to Gatsby's home, але ми опускаємо це «я був запрошений до Гетсбі додому». Ми скажемо I was invited to Gatsby's. Ми не обов'язково повинні казати to Gatsby's home, to Gatsby's house. Тобто ми просто скажемо to Gatsby's. І так, ще раз. By which I mean no one except me. При цьому я маю на увазі, що ніхто, окрім мене, коли-небудь або взагалі отримав справжнє запрошення до Гетсбі.
By which I mean no one except me ever received an actual invitation to Gatsby's.
Так, я знаю, я трішки закриваю декілька слів, але там написано Dear Mr. Carraway, дорогий містере Carraway, the honor would be entirely mine if you could attend my little party. Дословно наступні слова можна перекласти як «честь буде повністю моя» або «мені буде велика честь if you could attend my little party». Якщо ви б могли завітати на мою маленьку вечірку. Yours sincerely, J. Getsby. З повагою ваш Джей Гетсбі або щиро ваш Джей Гетсбі. До речі, yours sincerely часто використовується для закінчення імейлу або листа комусь, тому можете записати собі, щоб наступного разу, коли ви писали якесь есе або лист комусь, імейл, можна його закінчити yours sincerely і ваше ім'я та фамілія. Що ж, ідемо далі.
You see, the rest of New York simply came, uninvited.
Угу. You see, the rest of New York simply came. You see – це в даному випадку просто вставна фраза, щоб почати речення, бо ми не перекладемо її в прямому сенсі. Ви бачите, the rest of New York simply came. Решта Нью-Йорку просто приходила.
Simply came, uninvited.
Uninvited. Незапрошеними або без запрошення. Тобто решта Нью-Йорку просто приходила незапрошеними. Виділила цей момент, щоб трішки звернути увагу на заперечувальні префікси. Тобто у нас було слово invited, яке перекладається як запрошений. Бути запрошеним, to be invited. Uninvited – незапрошений. У нас є ще такі префікси, як ill, ir, im, in, un, dis, mis, non, a. Так, можна всі їх не запам'ятовувати, але всі ці префікси ми можемо замінити просто частичкою not. Ось розглянемо декілька прикладів. Regular, irregular – регулярний, нерегулярний. Ідемо далі. Honest – чесний, dishonest – нечесний. Або могли б ще сказати not honest. Але насправді носії мови так не говорять. Далі, наприклад, perfect, imperfect, invited, uninvited. І ви спитаєте, як мені знати, який префікс підставляти? На жаль, якогось чіткого правила немає, особливо для найпопулярнішого префіксу un. Un використовується як з приголосними, так і з голосними. Але ось, наприклад, для префіксу im цей префікс використовується лише перед буквами P або M. Але знову ж таки, в кожному правилі існує виняток. Ось, наприклад, pleasant ми не скажемо impleasant, ми скажемо unpleasant. Не хочу вас заплутувати, друзі, це все прийде згодом, якщо ви будете продовжувати вчити мову, і ви просто будете його говорити на автоматі. Тому сильно можете не хвилюватися з цього приводу. Тема складна, тому що в ній немає чітких правил.
The whole city packed into automobiles, and all weekend, every weekend, ended up at Gatsby's.
The whole city packed into automobiles. Ціле місто впаковувалось у автомобілі. Так, to pack – це упаковувати, або, хоча це і не літературне слово, впихнулися. Так, впихнулися вони в автомобілі, або забилися в автомобілі.
The whole city packed into automobiles, and all weekend, every weekend,
And all weekend, і цілі вихідні, every weekend, кожні вихідні,
Ended up at Gatsby's.
Ended up at Gatsby's. To end up означає опинитися. Ended up at Gatsby's – опинялися у Гетсбі. І знову ж таки, у Гетсбі вдома. At Gatsby's. І знову ж таки, опускаємо слово дім. At Gatsby's house. Просто кажемо at Gatsby's. Тобто у Гетсбі в гостях. Ще раз переслухаємо це речення.
The whole city packed into automobiles and all weekend, every weekend, ended up at Gatsby's.
Тобто все місто упакувалися в машини і всі вихідні, кожні вихідні опинялися у Гетсбі.
I was the only one, by which I mean no one except me, ever received an actual invitation to Gatsby's. You see, the rest of New York simply came, uninvited. The whole city packed into automobiles and all weekend, every weekend, ended up at Gatsby's.
Що ж, друзі, а тепер настав час подивитися цей уривочок без субтитрів. Бажаю вдачі!
I have no clue how I got home, but I do know that I awoke with a distinctly uneasy feeling that Gatsby was watching me.
Watching you?
Yes, Gatsby was always watching me.
And how did you know that?
I got an invitation. I was the only one, by which I mean no one except me, ever received an actual invitation to Gatsby's. You see, the rest of New York simply came, uninvited. The whole city packed into automobiles and all weekend, every weekend, ended up at Gatsby's.
Ну що ж, чи відчули ви прогрес? Пишіть свій фідбек в коментарях. Також, якщо вам подобаються такі відео, залишайте мені лайк, підписуйтесь на канал. А я з вами прощаюсь. Stay safe, keep learning English and bye-bye.